Доброго дня, шановні пані і панове. двадцять сьомого вересня президент України вніс у Верховну Раду законопроект про гуманізацію економічних злочинів. Основна ідея законопроекту проста: зробити так, щоб люди, які скоїли економічні злочини, відповідали не в'язницею, а відповідали гривнею. За ці порушення вони повинні заплатити штраф, залишаючись на свободі, і той, хто залишить штраф, заплатить штраф і залишиться на свободі, вони будуть зберігати робочі місця, вони будуть залишатися платниками податків, вони не будуть витрачати в тюрмі державні гроші. Ми на остаточному етапі підключилися до адміністрації президента разом з громадською організацією «Реформаторський клуб». І я можу сказати, що внесли достатньо суттєві пропозиції, які змінили законопроект. Але законопроект поданий. Я не хотів би, щоб ми зараз зупинялися, поки він не буде прийнятий у Верховній Раді. Ми можемо ще внести свої пропозиції через депутатів під час обговорення. Тому я закликаю всіх для того, щоб ми зараз продовжили працювати над цим законопроектом. Давайте ідеї. Нам не потрібно, щоб ви виписували сам, саме тіло закона. Ми можемо це зробити за вас. Нам потрібні ідеї, яким чином захистити підприємця, дрібного, середнього підприємця від того, щоб на нього не тиснули через відкриття справ, а щоб він знав, що якщо і була зроблена якась така помилка по відношенню до держави, щоб він міг економічними методами її виправити. Я прошу, підключайтесь до обговорення цього законопроекту, давайте свої ідеї. Мені здається, що ми можемо зробити всі разом дуже гарну справу для нашого бізнесу.